Технологічний прорив від Укргазвидобування. Більше газу для України завдяки новим розробкам. Укрнафта вперше придбала спецдозвіл на аукціоні за 6,5 мільйони гривень. Інститут титану за півціни. Чи готові ви до інвестиційної можливості, яка змінить ринок? Залізна руда – експортний тренд року. Як Україна нарощує обсяги та відкриває нові ринки збуту. Укргазвидобування виходить на новий рівень видобутку газу. Завдяки технології одночасно роздільної експлуатації Укргазвидобування запустило свердловину з дебітом 170 тисяч кубометрів газу на добу. Це означає додаткові 100 тисяч кубометрів щоденного видобутку в порівнянні з попереднім показником у 70 тисяч кубів. Секрет успіху – геологічний аналіз та встановлення спеціального обладнання, що дозволяє розробляти ще один горизонт родовища. Результат – до кінця року додатковий видобуток сягне понад 50 мільйонів кубометрів газу. Укрнафта отримала свій перший спецдозвіл через аукціон. Публічне акціонерне товариство «Укрнафта» шокувало ринок, придбавши на аукціоні спецдозвіл на нафтогазову площу в Івано-Франківській області на 20 років. Це перший випадок в історії компанії, коли спецдозвіл отримано через аукціон Державної служби геології та надр України. Компанія запропонувала 6,5 мільйони гривень на торгах. Нова ділянка площею близько 9 квадратних кілометрів, розташованих між двома існуючими родовищами Укрнафти, що забезпечує доступ до необхідної інфраструктури для видобутку вуглеводнів. За попередніми оцінками, ділянка має значні перспективні запаси нафти, газу та конденсату з потенціалом від 30 до 50 тисяч тонн вуглеводнів на квадратний кілометр. Потужна інвестиція або чому акції Інституту титану можуть стати виграшем для української економіки. Фонд державного майна України нещодавно шокував ринок. 7 листопада на онлайн-аукціон виставляється 100% пакет акцій акціонерного товариства «Інститут титану» у Запоріжжі зі зниженою стартовою ціною майже 50 мільйонів гривень замість попередніх 97. Це унікальна можливість отримати не просто акції, а доступ до передових технологій у сфері природничих і технічних наук. Чи знайдеться інвестор, здатний вивести українське виробництво титану на новий рівень? Адже титан не лише критично важливий для оборони країни, але й потрібен для виготовлення протезів для наших захисників і цивільних. А чи знаєте ви, в яких сферах ще застосовується титанова сировина?
Якщо ні, то я вам рекомендую подивитися фільм "Титан" на моєму YouTube каналі. Всього 30 хвилин, і ви будете знати набагато більше, ніж знали до. Моя мета — зробити так, щоб кожен українець знав більше про копалини, які належать нам усім, тобто українському народу. Якщо вам цікаво розуміти, як надра впливають на наше життя та економіку, підпишіться на канал, поставте лайк і залиште коментар. Разом ми зможемо розвивати український контент і зробити цю тему доступною для всіх. Залізна руда на піку попиту. Світові гіганти нарощують експорт, а Україна дивує темпами зростання показників. За перші 9 місяців цього року глобальний експорт залізної руди підскочив на 5% і перевищив 1 мільярд тонн. Австралія з позначкою майже 700 мільйонів тонн очолила рейтинг постачальників завдяки активному попиту з Азії та Китаю. Бразилія впевнено займає друге місце, наростивши експорт до 300 мільйонів тонн. Але найбільше вражає наша країна. Експорт залізної руди виріс на 111%, досягнувши майже 30 мільйонів тонн. Вітчизняні компанії використали нові можливості морського коридору, ставши сильним гравцем на світовій арені. Що далі? Аналітики прогнозують подальше зростання попиту на руду завдяки можливому відновленню сталеливарної промисловості у наступному році. Я вам всім дякую за увагу. Побачимось з вами, як завжди, за тиждень. Бережіть себе та рідних. На все добре. І пам'ятайте, що корисними копалини роблять люди, такі як ми з вами. А наші ЗСУ захищають нашу землю та наші надра. Слава Україні!